Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Ну, а це ранкові косулі. Зараз пошти 8 годин. Вони ходять, щось шукають, ось одна, ось ще одна. Вже пошти видно. Мабуть, помітили камери. Щось їх насторожило. Воно третя підійшла. Ну, очі ще світяться. Ще не сильно розвиднилось. Увімкнулась друга камера з другого ракурсу. Ну, їсти їм хватає. На полях молода пшениця. Ну, щось її налякало. На полях молода пшениця. Гілочки тоненькі. Оце їхня їжа буде на зиму, поки сніг не випав. Але навіть якщо й сніг, то вони його одриють копитом, так що вони з голоду не вмруть. Пішла і ця налякана разом з тими. Ну, а це старий знайомий борсук. Вийшов у 3 години ночі. Очі світяться. Туман, дивіться, який густий. Камера зняла й друге відео про його. Але там такий туман, що нічого не видно зовсім. А це хоч трохи його побачимо.
Зараз тепло, борсуки ще не залягли. Може, остальні залягли вже у сплячку. А ну а цей ще ходить, бачите. Ну, жиру нагуляв. Воно очі коло деревини засвітились якісь на дальньому плані. Я не зрозумів, що то воно таке. Туман, погано видно. А це борсук повертається із гульок у 6:30 ранку. Цілу ніч десь ходив. Видно, ще жиру нагулював. А це прийшов додому. Буде віддихати. Відпочивати. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Будемо разом дивитись мої відео.